Всім привіт! З вами я, Анліс, і я хочу розпочати це відео з невеличкого відступу, а про те, що, ну, знаєте, я замислилась, що я буду робити, коли я пройду rustylake. Ну, колись це станеться, <laughs> очевидно. І, знаєте, на початку взагалі я почала знімати проходження rustylake чисто там для себе, для своїх, тому що, ну, я люблю цю гру, цю серію цих, серію цих ігор, і мені б хотілося, щоб було більш україном, українськомовного контенту про цю гру. Тому я це почала. Так вийшло, що на мене почали підписуватись люди, дивитися навіть не тільки мої, мої знайомі, але й ті, котрих я не знаю. І це шок. Тому я стала думати, що я буду робити далі. І я знайшла вихід, Um, так як в мене немає ні бажання, ні технічної можливості проходити щось на комп'ютері, я проходжу на телефоні, і я знайшла прикольні квести, серію квестів, там <laughs> дофіга і більше. І в чому їх перевага? В них є українська локалізація. Тобто ти сидиш, все українською, і ти такий кайф. Ну, я собі завантажила, типу, тому що вона ще і без інтернету, щоб грати, коли не буде зв'язку і світла. Вийшло прикольно. Я думаю, що я засніму. Коротше, воно називається «Загублені землі» чи щось таке. Там, там частин багато, я знаю шість точно, може, може і більше там. Таке цікаво, тільки тикаєшся, <laughs> не знаєш, що тикаєшся, ну, нормально. І я ще собі там щось про Нью-Йорк завантажила. Ну, коротше, це все про справи майбутнє. Бог його знає, треба ще дожити.
Оптимістично. Але це все лірика. Що ж нас очікує сьогодні? Нас очікує а, коробка Харві. Коробка нашої папушки. Папувки. Папувки. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, а куди мене везуть? Тут хоча б дирки є. О ні, ми задохнемось. Все. Нам залишилось дихати п'ять хвилин. Так, риба. Вона вже не дихає. Вона нас очікує така сама участь. Келих. Spoon. Чому мені завжди хочеться сказати, коли я от завжди, коли беру цю ложку, я хочу сказати spoon. Яйце. Ми таке, це наше дитинча? Чи що? О Боже, це, бачите, це Харві. Мухи. А що це за записочка? Це скотч. Шість. Доміно. Є така шістка. Є ще шістки? Є. На жаль. Так, ну. Добре. Ми спробуємо з цією шісткою, потім як вийти в нас. I dance, dance, dance with my hands, hands. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться крізь сон. О! Кайф. Вона мені сміється. Так, тут же щось схоже на правду. Ми отримали папер. І тут ніфігова така вечірка. Ок.
Rustylake. Не думаю, що варто писати, куди прямує посилка всередині посилки. О боже. Потрібні ноти. Сірник. Віддай. Untouchable, untouchable. Та йому. Угу. Два великих, один короткий. Плавка. Боже, що це за фрукт такий? Галюциногенний. Що це? Що це за місце? Мені потрібно вибрати звідси. Та не кажи, а то ще з'їдять. Що це таке? Там хто-то клює. Тут хто-то є? Тут хтось є? А я булавкою штурну. Не? Не можна? А що мені робити? А. Пф. Добрий вечір. Так. Він щось. Ага. І ось так. Зараз, ось так. А їй треба дати цигарку. Цигарку. У мене поки її нема. М-м, зараз ми з вами як напишемо якусь дивну мелодію.
Я колись ходила музика... не музикалку, а в хор. А ні. Щось з музики теж було пов'язано, я ходила. Я ходила на піаніно колись, господи, там. В якому класі? Другому, може? Ні. Може, і другому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, з подругою ходила, і ми і нас навчили тільки кошачий вальс грати, але ну, я не пам'ятаю. Там ноти ми записували. І де, і десь ще я ходила, і мене так життя помотало на всілякі ці кружки музикальні. І я на них забивала. Чисто по-англійськи виходило. У мене не дуже все добре з соціалізацією. В хор ходила. Це був, напевно, єдине, на, на що я дуже довго ходила. Це був хор. Два роки проходила. І один репертуар в цьому хорі був. Я подумала, що я як клоунеса ходжу на цей хор, пою одне те саме. І пішла звідти. Реально. Єдине, що було прикольно в цьому хорі, що ми пили чай з смаколиками. Оце було круто. Ще пам'ятаю, я ходила з подругою ще якесь там місце, там, типу, де танцюють, співають, я навіть виступала з ними. А, пам'ятаю, форму замовляли, там була в мене кепка з червоним, там, я не пам'ятаю, я не знаю, як це називається, не бісер, а дещо інше. Є ще подушки, там їх так жмакаєш і не змінюють колір. А потім я просто мені не захотілося туди йти. Мені там не сподобалось. І я, ну, мовчки просто. Нічого не сказавши. Перестала туди ходити. А потім моя подруга, я не пам'ятаю, чи сказала, що з подругою туди ходила. Вона продовжувала туди ходити. І в неї був якийсь концерт. Я пішла і, типу, ну, Подивитися. І там була ця жінка, котра була головною. І вона така, типу, це ти? Де ти? Де ти був? Де ти? Я така, угу. І все. Я ж кажу, у мене все погана соціалізація. Якщо мені стає некомфортно, я просто не ходжу, не пишу, видаляюсь мовчки. Мабуть, це дуже, ну, погано. Це погано. Але ну що поробиш? Фортуна повернулась до мене іншим боком. Щось мене поперло на ці. Блін, зараз буде фігня вищого масштабу. А що це таке? Чому? <laughs> Я не знаю, що це за G, A, B, C. Мене не було в музикальній школі, і слава Богу. Що це таке? Це нам не підходить. Нам потрібні нижні. Добре, це вже нижні. М-м. Боже, вони форми різні. Я думаю, тільки положенням. Раз, два, три. Я не впевнена. Ось це. Господи, я зараз нічого не зроблю. Чому не можна було написати де? Ще щось. Чесно, якщо не зроблю з першого разу, я піду і пошукаю, що це значить. Окей, я своє слово тримаю. Я не змогла зробити з першого разу, тому я придивилася. І так, Це, Це, Д, Д з такою штучкою, G і D. Я запуталась. D з такою штучкою, C, A і C G. Мені здалося, що на цій підказці, підказці все по-іншому. Не, не так, як в реальності. А що мені це дало? О, ні. Я подивилась не туди, це була інша мелодія.
Я відчуваю себе як в дитинстві, коли нашкодила щось. Коротше, це мелодія, яку ми повинні були знайти в театрі. Ну, я, я не розумію, навіщо спочатку мені писати мелодію з театру, а потім те, що треба. Ну, блін, ну, я перепрошую, я захопилася. Зробимо вигляд, що нічого не було. Ми отримали е, срібний ключик. Зробимо вигляд, що те, що було там, ну, хвилину тому, це я з майбутнього. Time travel і все таке. Ок. А ключ від цигарок, так? О, ніж з кров'ю. Нашою, напевно. У нас ще є ще. Що це тут написано? Кожен ряд і колонка. Ой, мені це не подобається. Ніколи три в ряд. Мама мія. Так, нам треба цигару дати цій тендітній жінці? Ні. Де вона? А. І підпал... Ні. Сюди ще щось. А там хтось рветься. У мене є булавка. А, ніж, ніж. Боже, це ми вже на озері? Оу. Не підкочи до мене. What this is melody? Так, у нас ще є банка. Мамма мія.
Ура! А, і ми отримали три мухи, котрі не мухи, але мухи. Угу. Треба їх дати поїсти? Чи що? Навіщо мені ці мухи? Угу. Навіщо мені... О! Добре. О.
Борисе, Борисе, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп, Борис. Як я повинна була догадатись про це? Крінж. Oh no. Добре. Не їж. Не їж мене. Хе-хе. Отримали кубик. Що це таке? Що я пройшла всі досягнення? І коли ти проходиш усі досягнення, то тобі дають е, шматочок коду якогось. Ось це четвертий код. Четвертий шматок коду. Ну, добре. Я не знаю, навіщо він. Може, він знадобиться для парадоксу. Хто може, ну, знати. Якось такий. Мені не дуже сподобалась ця частина, вона якась, не знаю, вона якась запарна. Зроби те, зроби те. Нічого не зрозуміло. Що випадково не те, ну, коротше. А, ну, наступне, наступне у нас буде дуже цікаво, я думаю, тому що наступне буде справа двадцять три. Це звучить вже дуже інтригуюче. Тому залишайтеся зі мною, щоб побачити проходження наступної, наступних частин Collection. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Всіх тьоми!